Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає вас. Зараз у нас є цікавий варіант для вас. І більш детально поїхали, подивимось. Грау де Gandia, 65 метрів квадратних і лише за 72 тисячі. Собака не продається. Навіть не просіть. Так, зараз ми знаходимося в вітальні. У нас встановлено кондиціонер, ви бачите, охайний ремонт. Квартира знаходиться на першому поверсі, першому українському поверсі. Поряд знаходиться порт, куча кафе, набережна, пляж неподалік, в пішій доступності. У нас в квартирі є три спальні кімнати, одна ванна кімната, і зараз все більш детально подивимось. Так, одна спальня. Я бачу, що тут освіжався ремонт, але трохи недороблений. В деяких кімнатах не вистачає меблів. Зараз все, власне, і побачите. Але ціна, місце розташування і загальний стан дуже гарні. Друга спальня кімната. Так, зараз зробимо. Світло не включається. Друга спальня кімната виглядає ось так. Тут же місця більше. Відповідно, місцями підфарбувати стіни і доставити ті меблі, яких не вистачає. Кухня і ванна кімната. Зараз до кухні дійдемо. Ванна ось така, простора. Бачу, що кафель, сантехніка, все чисте, свіже, в охайному стані. Досить просторна, ви бачите, скільки місця. Поряд знаходиться кухня. Кухня також світла, охайна, зі свіжим ремонтом, свіжі поли у всьому будинку. А, до речі, це не квартира, це будинок. Кухня простора, ось така велика, бачите, все як охайно, акуратно виглядає. І остання кімната. Що хочу додати, друзі. Варіант дійсно класний. Треба лише трішки доробити те, що недороблено. Викинути зайве і поставити ті меблі, які вам бажається поставити. Тому нагадую, 65 метрів квадратних лише за 72 тисячі. Поспішайте із нашого будинку. Я уточнив все-таки інформацію. Це квартира на першому поверсі. Ось вона. Квартира в двохповерховому будинку. Але для мене це як власний будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.